Міліції бронежилети одні, а хлопцям на схід інші. Міськрада шукає найоптимальніший варіант захисту для українських вояків. Наша Юля Медвідь сьогодні перевіряла на міцність один із запропонованих варіантів.
Отже, міська рада сьогодні отримала один бронежилет, пластини з якого привезені з-за кордону, пошитий він в Львові. Наразі ми його випробовуємо з автомата Калашникова та снайперської зброї, якою, власне, користуються там на сході. Якщо бронежилети не проб'ються сьогодні, то таких закуплять майже сотню. З моїх пострілів два в ціль. Підходимо ближче. На металевих пластинах лише вм'ятини.
Зразу біля того.
Угу. Ну так, майже попало. Бронежилет складається з трьох пластин. Дві спереду, одна на спині. Випробовують його два чоловіки, що добре розбираються у зброї, бо власники тематичного магазину. Взяли з собою калаш та снайперку. Власне, це найпоширеніша зброя там, на військовому сході. Кулі у нашому випадку мисливські, а не бойові.
Це такий. Це мисливський набой, це він не має всередині навіть стального сердечника.
Калашников таки не може пробити бронежилет. Беремо снайперську гвинтівку. Три постріли і три наскрізні дірки. Професійну зброю, якою наших хлопців стріляють там, цей бронежилет однозначно не зупинить. Аби показати мені, як виглядає найкращий варіант бронежилету, Олег та Юра везуть до себе в магазин. Їм такий якраз нещодавно привезли. Таку амуніцію носить німецька поліція.
Тут йдуть керамічні пластини четвертого покоління, які стримують снайперську гвинтівку, пулю снайперської гвинтівки. Така сама є пластина і ззаді. От. Вони захищають як шию, пах, боки, там кевлар. А пластина захищає основні органи.
Тобто в ідеалі десь такі бронежилети треба би було би туди передавати, так?
Це ідеальний бронежилет.
Проте і ціна такого ідеального захисту відповідна – вісімсот доларів. Натомість той, що проходив випробування сьогодні, трохи більше двох сотень. Поки що рішення про те, які бронежилети купуватимуть, міськрада ще не оголошує. Кажуть, шукатимуть до того часу, поки не знайдуть найоптимальніший варіант.